Стоп там стоїть, я бачу.
Оце так по коліна вода, да?
Так.
Да, да, да.
Капец. Охренеть.
Я от скільки, я скільки
Охренеть, да?
Угу, я же говорю, да, охренеть.
часу Латиш відпочивав. Надюша тоді, ну, підходила і пульт перевіряла весь час.
А таке вас цікавить?
А ну давайте скрін робити.
Мгм.
Ч- е...
Ой, блядь.
Так, чому жменька людей? Чи всі, хто був на Майдані, вже на тому світі? О, Іванич, дайте відповідь, бо в мене голова, чесно, вже кипить.
Що там?
Я вже прям не знаю.
Що таке?
Е, тут коментар, чому лише жменька людей? Чи всі, хто був на Майдані, на тому світі?
Поясню.
Давайте.
Люди, які були на Майдані, хто відпочиває, хто готовиться до ночі. У нас проходить це как бы смена людей. Тобто не кожен, хто на роботу йде, хто ще, але він присутній тут на Майдані. Допустим, час-два він пішов, смена прийшла, і він пішов. І так само, як бачите, люди постійно тут знаходяться. Вони міняються. Один змінився, другий змінився. Он військовий бомбер. Бачите, він стоїть. От він так прийшов позже.
Іванич, то не бомбер. То не бомбер.
А?
То хлопчина, то не бомбер, то не той, що вчора був.
Як не?
Він вчора був, але це не бомбер.
А ну подивіться уважно, хто це такий?
Владислав Герасименко.
Зараз я вам скажу його, зараз я його скажу вам його нікнейм.
Розыск за місяць. Хай найдуть. Google скільки.
Зараз я вам цього хлопчину нікнейм скажу, бо в мене є він в підписниках. Боже, тут, тут бомбера відоси виставляють і кажуть, десантура в Києві, а влада хе забила.
А.
А ти бачила відносно, коли затримання було, вірніше викрадення Василя тоді в ніч, і Латиш, і Латиш, коли приїхав, що по Т Г-каналам пишуть?
А.
Так, так, я бачила.
В якому
А у меня все-таки интересно вот пообщаться насчет вот э, этого вот СВО.
І ще,
А можна
А у вас есть
Іванич, це Гарік, хлопчик це Гарік.
А?
Ви переплутали просто.
Ну да.
Е, бомбер це був вчора в червоному береті, в тому, який він там.
Так. Так.
А це, а це, а це Гарік.
М.
Бо бомбер до нього вчора підходив, каже, ти, ти як підписаний в Тіктоці? А, бо я його попросила, кажу, спитай у цього хлопця, він случайно не Гарік підписаний в Тіктоці? Е, Бомбер до нього підходить і каже, ти як підписаний в Тіктоці?
Ага.
Він каже, та я там знаю. А потім він каже, я кажу, случайно не Гарік? Він каже, а, да, точно, Гарік.
Ну, ви знаєте, стільки інформації за останнім.
Вітання, Іруша, вітання.
Да, з Василем вроді все гарно, все добре. Люди, ви там хоча б хто неподалік підтягуйтесь, і не буде жменька людей нас, а буде багато.
Да, дякую за підтримку, за те, що допомагаєте, бо мені тяжко зібратися з мислями, щоб комусь щось наголосити або повідомити.
Да.
Відповідати просто, ну, коли ти відповідаєш тисячу разів на одне й те саме запитання, ти вже тоді не можеш конкретно м,
Одне й те саме запитання, так.
Ну да, да.
відповісти просто. І це дуже-дуже сильно тяжко, що в голові, що так.
Да, да.
Угу.
Тому цей сім сім сім, ти теж там проголошуй, будь ласка, я кидаю карту, а ти тепер, тепер твоя черга, будь ласка, приймай цей бій на себе.
Да. Ага. Да.